Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Сьогодні ми традиційно знаходимося на Луцькому авторинку вживаних автомобілів. Вибір, як завжди, вражає, свіжих пропозицій дуже багато. Ну а кого цікавить послуга автопідбір під ключ, супровід по ринку, перевірка автомобіля, друзі, звертайтеся за контактами в описі під відео та ось тут. Сьогодні буде дуже багато свіжих пропозицій. Сідайтеся позручніше, а ми поїхали. Дивіться, який Seat в FR комплектації зі Швейцарії, такий маленький автомобіль в хетчбек кузові, та він ще й п'ятидверний, не трьохдверний. Автомобіль 12-го року, 1,8 бензин, 157 тисяч пробігу, 118 кВт. Цінника немає, контакт залишений на автоматі. Досить цікава пропозиція, він закритий. Так, парктроніки є. Seat Leon на ось таких оригінальних легкосплавних дисках. Так, по салону має такий цікавий салон, класна комплектація, присутній, звичайно, клімат, підігріва, це все є. Ось така сучасна пропозиція стоїть на ринку. Це Renault Scenic четвертого покоління. На ринку їх дуже мало, друзі, зверніть увагу, він ще й на комплектації Bose, має максимальні колеса 20-ті, подивіться, в якому стані вже стоїть зимова гума, автомобіль підготовлений. 1,6 дизельний на механіці, 165 тисяч пробігу, 15 300 цінник, 17-го року автомобіль. Датчик доща світла, всі асистенти, безключовий, звичайно, це все є, та ще й присутній форкоп. Ось так сучасно, стильно виглядає, має збільшений кліренс, високу посадку. Ось такий комбінований салон, до речі, ще й присутній масаж сидіння. Підігріви сидінь також, бачу, є. Повний електропакет, преміальна акустика, мультикермо шкіряне оригінальне, 165 тисяч пробігу. Великий монітор. Дійсно цікава пропозиція. Позаду місця також, в принципі, багато таких три незалежних сидіння з підголівничками. Також присутні такі шторки затіняючі. Все зручно, все продумано. І колір, до речі, не простий білий, а білий перламутр. Так, ще є таких два невеликих автомобіля в кузові хетчбек Volkswagen Golf 5 та Volkswagen Golf 6-го покоління. Почнімо з чорного варіанта, 1,4 бензиновий двигун, 8 рік, цінник 6200. Ось такі оригінальні диски, літня гума, 236 пробігу, контакти є. Датчик доща світла, Так, гумове кермо, механіка п'ятиступенева, клімат підігріва є. Комплектація Edition. Ззаді парктроніки також є. Досить цікава комплектація для такого автомобіля. Зверніть увагу, хто для себе шукає такий жужик ключове. Так, наступний варіант — це Golf 6-го покоління. 1,4 TSI бензиновий двигун, має парктроніки. Ось такі легкосплавні диски, то вже зимова гума. Так, по салону тканевий салон, автоматична коробка передач, мультимедіа, клімат. 9-го року автомобіль, 201 тисяча пробігу. Омивачі фар, передній, задній парктронік, навіть 360 автопарковка присутня. Туманки. Збережено виглядає. 10 200 цінник на старті. Ще одна на сьогодні сімейна пропозиція в гарній комплектації Volkswagen Touran. Подивіться, яка у нього комплектація, максимальна оптика, максимальні колеса, омивачі, парктроніки, це все є. Він свіженький, приїхав зі Швейцарії. 12-го року випуску, 180 тисяч пробігу. Так, на автоматі, 11500 цінник, 1,4 бензиновий двигун. Асистенти, датчики присутні, ще й присутня панорама люк. Досить гарна пропозиція на ринку. По салону детальніше заглянемо. Має повністю шкіряний салон, що дуже рідко зустрічається в такій комплектації. Так, шкіряне оригінальне бачу мультикермо, підігріви, клімат, це все є. 179 тисяч на щитку пробігу. Подивіться, в якому стані сидіння. Hyundai iX35. Дуже популярна позиція на ринку. Такий невеликий кросовер, він ще й повнопривідний на максимальній комплектації на автоматі, 2-літровий дизель з цінником 14 950. 198 тисяч заявляє продавець пробігу. Контакт є. Панорама, люк, безключовий, гарні легкосплавні диски. Так, детальніше по салону зараз ми заглянемо. Він закритий, повністю шкіряний салон, клімат, мультикермо. Тобто все є те, що потрібно для комфортної їзди. Nissan Qashqai – дуже популярна позиція, взагалі актуально по сезону, та й не тільки. Має камери 360 градусів, гарний практичний колір, оригінальні 18 диски, 11 900 цінник на старті, 1,5 дизель, 240 тисяч пробігу, заявляє продавець. Автомобіль з Франції, контакти є, панорама, датчики, все присутнє. Збережено виглядає автомобіль. По салону ось такий комбінований цікавий салон, дуже рідкісний. Механіка шестиступенева. Гарна пропозиція, друзі, зверніть увагу.
Так, поруч ще стоїть Volkswagen Passat B7 в універсалі, такий темно-коричневий колір. Досить непогана пропозиція. 12 рік, 2 літра дизель, 11 300 цінник на старті. 228 тисяч заявляє продавець пробігу, контакт залишений. <clears throat> Сервіс-план лежить, треба дивитися. Асистенти, датчики є. Тканевий салон, механіка шестиступенева. В гарному стані мультикермо. Така досить цікава пропозиція. Наступний варіант — це Volkswagen Touran. Сімейний автомобіль. Він дизельний, свіженький з Європи. Так, по салону механіка шестиступенева. Звичайно, присутній клімат, мультикермо, тканевий салон. Автомобіль 11-го року випуску, 1,6 дизель в такому гарному кольорі. Цінник 11 300, 236 тисяч пробігу. Шкода Румстер, досить цікава пропозиція, свіжа з Європи, 7-го року, 1,4 бензиновий двигун. 141 тисяча пробіга, заявляє продавець. Такий темний чорний колір, 5900 цінник на старті, автомобіль з Німеччини, контакт залишений на легкосплавних дисках. Ось така пропозиція. Позаду ще й присутні парктроніки. Так, по салону він закритий, механіка п'ятиступенева. Так, дивіться ще, яка є пропозиція на ринку. Це Citroen C4 Picasso. Сімейний автомобіль, коротка версія. Автомобіль 15-го року випуску, 2-літровий дизель на автоматі, 187 тисяч пробігу, 14 150 стартова ціна автомобіля. В самій максимальній комплектації, ексклюзив, друзі. На ринку таких пропозицій більше немає, тому зверніть увагу, можливо, хто для себе шукає. Цікавий варіант. Зараз заглянемо, що у нас. Так, багажник відкривається електро. Ось така багата комплектація в автомобілі. І багажник не маленький. Так. Детальніше по салону зараз ми заглянемо, що він собою являє. Подивіться, який в нього салон, повністю шкіряний, з масажами, з підігрівами, два кольорових екрани, 186 пробігу на простому автоматі. Зверніть увагу.
Так, поруч стоїть ще Hyundai Santa Fe. Досить цікава пропозиція, як по сезону, так і не тільки. Чорний колір, свіженький, гарні оригінальні легкосплавні диски. Автомобіль 12-го року випуску, 2,2 дизель на автоматі, 180 тисяч пробігу, 15 100 цінник. Контакт залишений. Заявляє продавець, без підфарбувань, з безключовим доступом, досить гарні комплектації, має камеру, парктроніки, це все є. Такий потужний, повнопривідний автомобіль. Він закритий, в збереженому ще й стані. Тому зверніть увагу, друзі. Hyundai iX35, також свіженька пропозиція на ринку, перший раз тільки заїхав. Автомобіль зі Швейцарії в самій максимальній комплектації. З пробігом 158 тисяч кілометрів, 2-літровий дизель, 16 300 цінник, друзі. 2014 року, контакт продавця залишений, повнопривідний. По салону зараз подивимося. У нього комбінований салон, автомат, шкіряне мультикермо оригінальне, клімат, підігріви, це все є. Та, звичайно, повний електропакет. Зверніть увагу, хто шукає для себе невеликий кросовер на повному приводі з форкопом в такому практичному білому кольорі. На сьогодні, друзі, ще два цікавих варіанти. Це Nissan Qashqai. Подивіться, як вони виглядають в гарних комплектаціях. Почнімо з першого. Вони із Франції. Білий колір, 10 800 цінник, 11 року, 147 тисяч пробігу. Контакт є, 1,5 дизель. Досить цікава пропозиція. Всі, бачу, підтвердження пробігу лежать, треба дивитися. Датчик доща, світла присутній. І камера заднього виду також є. Зимова гума стоїть по салону. Механіка шестиступенева, мультикермо присутнє. Ось такий цікавий варіант. Звичайно, клімат-контроль присутній. І вони перший раз на ринку тільки з'явилися. Ну а другий варіант — це подібний, але він в кращій комплектації, має камери 360 градусів. Він також із Франції, на оригінальних 18 легкосплавних дисках. Також гума зимова. Автомобіль вже підготовлений до зими. 14 рік, 205 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 12 700. Контакт продавця залишений. Тут присутня панорама, чорні релінги, чорні зеркала. Ну, в комплексі гарно виглядає і колір, друзі, білий перламутр.
Детальніше зараз подивимося по салону ще. Тут по кузову взагалі бачу, автомобіль досить збережений. Так, комбінований салон. Те, що дуже комфортно, зручно, механіка шестиступенева та шкіряне мультикермо. Ось такий варіант, друзі. Зверніть увагу, досить цікава пропозиція. Nissan Qashqai, є ще така гарна пропозиція в сірому кольорі, 11500 цінник, 1,6 дизель, 250 тисяч пробігу. Контакт залишений, датчик доща, світла, досить достатня комплектація, максимальні 18 колеса. Ну і, в принципі, колір це його практичний. Він свіженький, тільки на ринку з'явився. Цінник, в принципі, адекватний. В гарному стані салон, механіка шестиступенева, оригінальне шкіряне мультикермо. Бачу, висить два ключика, клімат, мультимедіа, ну і панорама, звичайно, є. Шкода Octavia A7, це вже в рестайлінгу, автомобіль 2019 року випуску на 2-літровому дизельному двигуні. Гарна комплектація. Детальніше зараз подивимося. Максимальна оптика, є парктроніки, є омивачі, 159 тисяч пробігу, 18 800 цінник. Датчик доща, асистенти. Чорна стеля пише, що присутня автомобіля. Комплектація Sportline із такими цікавими сидіннями на автоматі. Мультимедіа, клімат, це все є. Так, поруч ще стоїть такий Volkswagen Golf 5-го покоління в кузові хетчбек. Свіжа пропозиція на ринку 5-го року, 1,6 бензиновий двигун, 171 тисяча пробігу, цінник 5350. Бюджетні автомобілі також на ринку присутні. Багато свіжих пропозицій є, але все потрібно перебирати та перевіряти. Так, по салону механіка п'ятиступенева, кондиціонер, гумове кермо. Ось така ще цікава пропозиція є на ринку, друзі, Ford Focus 4-го покоління. Часто за них запитують, на ринку їх вибір невеликий, але саме на цей зверніть увагу. Він майже в максимальній комплектації, має круговий парктронік, має всі асистенти, підігрів лобового, звичайно, 19 рік, 1,5 дизельний, 174 тисячі пробігу, цінник 15 500. Контакт є, продавець ще сказав, що на 173 тисячі в нього обслуговування було, і після того автомобіль продали. В універсалі має електробагажник, Дійсно гарна пропозиція в такій комплектації. Таких фордів рідко можна побачити. Оригінальні легкосплавні диски. Стоїть літня гума Мішелінка. Так, по салону є безключовий доступ. Ось такий в нього тканевий салон. В нього йде восьмиступеневий вже автомат. Клімат присутній, шкіряне мультикермо, преміальна акустика присутня, до речі. Ось такий варіант. Ну і варіант, друзі, трішки побюджетніше. Nissan Qashqai в гарній комплектації з безключовим доступом. Автомобіль свіжопровезений, 1,5 дизельний, 200 тисяч пробігу, 11 500 цінник, 10-го року. Контакт продавця залишений, комплектація Bose. Є датчик доща світла, є безключовий, панорама. <clears throat> Камера заднього виду також присутня. Цікава пропозиція по салону, зараз ми заглянемо. Так, повний електропакет, преміальна акустика присутня. Ось такий у нього тканевий салон. Дивіться, в якому стані оригінальне шкіряне мультикермо. Так, 200 тисяч пробігу на щитку. Звичайно, все потрібно перевіряти. Шестиступенева механіка, клімат, мультимедіа, це все є. І сервісна, бачу, лежить, потрібно дивитися. Це такий вже народний улюбленець Nissan Qashqai. Не просто ж він улюбленець, він вже перевірений часом. Дивіться, яких дві пропозиції цікавих стоїть. Почнімо з Volvo V50. В кузові універсал. Гарна пропозиція, в збереженому стані. 9100 цінник на старті, 240 пробігу, 1,6 дизель 12-го року. Контакт залишений, датчик дощу світла присутній. Так, він закритий, має шторку в багажнику, присутній парктронік. Доволі популярний автомобіль, який вже перевірений часом, механіка шестиступенева. Так, нам його відкрили. Ось такі шкіряні сидіння. Збережений стан та має повний електропакет. Також присутня ще й навігація. Так, а наступний варіант — це такий легендарний Volkswagen Passat B6 в універсалі, який приїхав зі Швейцарії. Має парктроніки в круг, омивачі фар. Тобто у нас, значить, стоїть адаптивний ксенон. Автомобіль 10-го року, 1,6 бензиновий, 206 тисяч пробігу, 8350 цінник. Контакт залишений, він ще й на автоматі, 118 кВт, датчик дощу світла. Цікава рідкісна пропозиція, та ще й в збереженому стані. Камера заднього виду також є. Так, по салону він закритий. Ось такий у нього цікавий салон, оригінальне мультикермо.
Ну, дійсно, вже популярна модель iX35. На ринку їх вибір достатній. Цей також у максимальній комплектації, свіженький зі Швейцарії. Чорний колір з пробігом 111 тисяч пробігу, друзі. 17 550 цінник. Контакт продавця залишений. 15 рік, автомат, повний привід. Комплектація преміум, панорама люк, безключовий, максимальні оригінальні колеса. Подивіться, в якому стані збереженому. Камера, парктроніки, це все є. Досить комфортний автомобіль. Не просто ж ми його часто показуємо. Цікаві варіанти на гарних комплектаціях. Так, тут навіть підігрів керма присутній ще. Так, поруч стоїть Mazda CX-5. Також автомобіль зі Швейцарії. Має хорошу комплектацію. Симпатичний автомобіль, 2,2 дизель, 149 тисяч пробігу, 14 950 цінник. Контакт є, повний привід 13-го року. Сертифікат у наявності, люк є, всі асистенти також присутні. Оригінальні легкосплавні диски. Так, по салону шкіряний салон, автомат, доволі таки збережений стан. Ну і є, звичайно, форкоп. Nissan Qashqai, ще одна на сьогодні цікава пропозиція в класному темно-коричневому такому кольорі, баклажан, як кажуть в народі. Він семимісний, це плюс 2, 1,6 дизель на оригінальних 18 колесах в дуже збереженому стані. Автомобіль приїхав зі Швейцарії, має омивачі фар, 12 650 цінник, так, 214 тисяч пробігу, 12 рік, контакт продавця залишений. Техпаспорт швейцарський і сертифікат вже зроблений. Панорама, датчики дощу, світла, є безключовий доступ. Тут, до речі, комплектація сама максимальна, ще й присутні камери 360 градусів, тобто ззаду, спереду і також в зеркалах так присутні камери. Безключовий доступ, повністю шкіряний салон. Цікава досить комплектація в збереженому стані, друзі. Зверніть увагу, хто для себе шукає автомобіль. Механіка шестиступенева, підігріви, повний привід також є. <clears throat> І, звичайно, преміальна акустика Bose також присутня. Renault Megane в кузові хетчбек. Це, друзі, четверте покоління в класній комплектації. Є форкоп, є парктроніки та чорний колір. Ось такі оригінальні легкосплавні в нього диски. В кузові хетчбек дуже рідко вони зустрічаються. Є безключовий хром-пакет, він ще й на автоматичній коробці передач. Великий монітор, комбінований салон.
Стильно, сучасно виглядає, має максимальну оптику і він свіженький, тільки на ринку з'явився, друзі. 16-го року 1,5 дизель з цінником 14 950. 183 тисячі пробігу. Контакт продавця залишений. Датчики дощу, світло все є, асистенти присутні. Такий збережений салон. Кого цікавить, звертайтеся, хто хоче перевірити, можемо вам допомогти. Так, наступний варіант стоїть Volkswagen Passat B8, автомобіль 16-го року випуску, в гарній комплектації, максимальна оптика, в універсалі є омивачі, 237 тисяч заявляє продавець пробігу, 2 літра дизель, 13 900 цінник. Контакт є, це все є. Так, він відкритий. Ось такий тканевий салон, клімат підігріви, механіка 6-ступенева та ось таке шкіряне мультикермо. Kia Sorento, ось такий потужний, комфортний, цікавий автомобіль, який свіжо привезений з Франції, має хорошу комплектацію, парктроніки, камера, вже стоїть зимова гума та легкосплавні диски. Він повнопривідний, в такому практичному кольорі 12-го року. Подивіться, як виглядає. Хром присутній. Так, 220 тисяч пробігу, 2,2 дизель, 15 100 цінник. Контакт є. Так, датчики, панорама, люк присутній, безключовий доступ також є. Ось такий шкіряний цікавий салон з електроприводом. Клімат підігріва. Дивіться, яка гарна пропозиція, друзі, ще є. Це Volkswagen Caddy. Народний улюбленець, так він ще й на гарній комплектації і повнопривідний. Автомобіль на 2-літровому дизелі, 204 тисячі пробігу, 18 900 цінник автомобіля 17-го року випуску. Датчик доща, світла. Так, по салону механіка 6-ступенева, мультимедіа присутня, клімат, підігріви, шкіряне оригінальне мультикермо. Дійсно рідкісна пропозиція на ринку. Оригінальний пасажир на хорошій, майже новій, бачу, зимовій гумі. Ось так виглядає. А приїхав звідки? Автомобіль приїхав з Польщі. Цікавий варіант. Тонування заднього ряду присутнє. Так. Ось такий цікавий варіант.
А ось такий Кашкай, друзі, пройти мимо просто неможливо. Такий баклажановий колір, він свіжо привезений з Франції. Перший раз на ринку тільки з'явився. 13-го року 1,5 дизель на механіці із пробігом 168 тисяч кілометрів. 13 200 цінник на старті. Контакт погано видно. 066 74 33 065. Датчик доща світла, панорама, автомобіль п'ятимісний. Збережено виглядає на максимальних 18 колесах. Є безключовий доступ, комплектація, до речі, Bose з підігрівами на ось такому світлому салоні. Хто хоче перевірити, друзі, звертайтеся за контактами в описі під відео. Допоможемо. Ось такий білосніжний варіант є Ford C-Max, він ще й на автоматичній коробці передач, в збереженому стані, свіжопривезений з Європи. Двохлітровий бензиновий двигун 9-го року, 200 тисяч пробігу. Контакт залишений. Такий сімейний варіант вже на зимовій гумі. Часто запитую за такі варіанти, зверніть увагу по салону. Ось такий тканевий салон. Так, кондиціонер присутній, шкіряне кермо. Комплектація простенька, але знову ж таки доступний цінник на автоматі та ще й двохлітровий бензин. Ось така пропозиція на ринку ще є. Це двохлітровий дизель на автоматі. Nissan Qashqai. Цікава пропозиція, популярна на легкосплавних дисках та вже стоїть зимова гума. Практичний колір. Так, 223 тисячі пробігу, 13 700 цінник на старті. Це плюс 2, семимісний автомобіль, датчик доща світла, панорама є. Так. Ну і він тільки на ринку, в принципі, з'явився. Автомат, повний привід, підігріви сидінь, бачу, є, комбінований салон, панорама, мультикермо, клімат. Ну і камери 360 градусів. Що сьогодні не було цікавих меганів третього покоління, дивіться, який стоїть. В комплектації Bose на максимальній оптиці, омивачі, автомобіль з Німеччини 2012 року випуску, 1,6 дизель із пробігом 143 тисячі кілометрів. 9600 цінник, контакт залишений. Виглядає автомобіль збережено, ну і комплектація, само собою, дає своє. Так, безключовий є, автомобіль в універсальному кузові, є парктроніки, є камера заднього виду. Механіка шестиступенева, комбінований салон, електростоянковий, навігація, клімат. Ну, повна комплектація, друзі. Кого цікавить, телефонуйте до продавця, а хто хоче перевірити, звертайтеся за контактами в описі під відео.
Дуже часто нас запитують за маленькі автомобілі. Ось така Toyota є, це гібридний автомобіль в кузові хетчбек на легкосплавних дисках. Цікавий варіант, 9900 цінник, 1,8 бензин плюс гібрид. 10-го року, 197 тисяч пробігу. Контакт є, досить цікава пропозиція. Мультикермо, тканевий салон та повний електропакет присутній. І клімат-контроль також є. І це, друзі, автомобіль свіжо привезений з Європи. Також поруч дивіться, яка пропозиція є. Mazda в кузові хетчбек. Це Mazda троєчка. Автомобіль зі Швейцарії, подивіться, які легкосплавні диски цікаві. Вже стоїть зимова гума. Ось такий варіант. На ринку такий один тільки, більше немає. На автоматичній коробці передач, тканевий салон, мультикермо, навігація, 13 рік, 2,2 дизель, 177 тисяч пробігу, 12 тисяч доларів цінник на старті. Контакт є, датчики, асистенти, це все присутнє. Ну а на цьому, друзі, наше відео будемо завершувати. Багато було показано цікавих пропозицій. Тому, кого цікавить послуга автопідбір під ключ, супровід по ринку, перевірка автомобіля, звертайтеся за контактами в описі під відео та ось тут. До зустрічі на каналі. Всім добра!